Як же користуватися цим, цією послугою? Спочатку треба знайти найближчу поліклініку недалеко від вас, від місця вашого проживання, прийти туди, зареєструватися, заповнити заяву і вибрати сімейного лікаря, і все. І вже можна буде записуватись до лікаря на прийом. Записуватись можна телефонічно, по телефону або на сайті, якщо є така можливість. До вузьких спеціалістів треба вже направлення від сімейного лікаря або в приватному порядку, тоді направлення не потрібне. У разі екстрених ситуацій можете телефонувати на швидку, викликати швидку, але вона також не, не у всіх випадках приїжджає, тому краще їхати, якщо людина транспорт, транспорт, якщо людина транспортабельна, то краще їхати на СОР, Ізба Przyjęć, це прийомне відділення екстрених ситуацій, де вас можуть прийняти. Ну і в деяких випадках, якщо велика черга, треба буде посидіти, почекати.